Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні 13 січня, і ми з вами розпочинаємо урок української мови. Будь ласка, підготуйте все необхідне. Друкований зошит з української мови читання, частинка 5, робочий зошиток в косу лінію, простий олівчик, ручку, лінійку, ну і, звичайно, ваш гарний настрій. Свої друковані зошити розгортаємо на 15-й сторінці. Тема нашого уроку – прикметник, роль прикметників у мові, правопис прикметникових суфіксів ськ, цьк, зьк. На початку уроку ми налаштуємося на гарну та плідну роботу з пісенькою про прикметник. Співаємо разом.
Ознаки всіх предметів, смак, розмір, кольори. Зібрати у родину прикметники змогли. Усім про все розкажуть, який, яка, яке. І чий, чия, чиє то, спитай лиш про таке. З іменником у парі прикметник зазвичай. Він рідший слой відмінок у друга позича. Без нього уявити не сила нам предмет. Для описів прикметник значний авторитет. Для описів прикметник значний авторитет.
Тож, діти, давайте з вами пригадаємо визначення прикметника за картою знань на сторіночці 74. Діти, розгорніть, будь ласка, свій друкований зошиток на 74-й сторіночці і уважно слухаємо та слідкуємо і пригадуємо інформацію про прикметник.
Пригадай, прикметник – це самостійна частина мови, що називає ознаку предмета й відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Прикметники надають мовленню точності й виразності. Україна яка? Рідна, квітуча, благословенна, неповторна, гостинна, співуча, сонячна, чудова, чарівна, славетна, незалежна тощо.
Тож, діти, давайте перечитаємо інформацію в рамочці та назвемо щонайбільше прикметників. Прикметники надають мовленню точності і виразності. Наприклад, Україна яка? Рідна, квітуча, чудова, благословенна, співуча, неповторна, гостинна, сонячна, чарівна, славетна, незалежна тощо.
Давайте ми з вами доповнимо речення прикметниками. Діти, ці прикметники вам слід придумати самостійно. Тож, почався день. Почався який день? Так, записала собі прикметничок. Далі, яке сонце глянуло крізь які хмари? Подумайте, будь ласка, та запишіть. Ось, наприклад, яке речення вийшло у мене. Почався зимовий день, яскраве сонце глянуло крізь великі сірі хмари. А які речення вийшли у вас? Прочитайте їх, будь ласка. Подумайте, чи однакові картини ми з вами уявили? Поясніть роль прикметників у реченні. Переходимо з вами до завдання під номером 3. Слід виразно прочитати вірш і написати в дужечках число і рід прикметників, спираючись на інформацію з карти знань, яку ми з вами вже прочитали. Спочатку прочитаємо вірш. Прикметник – це частина мови, без неї нам не обійтись. Ти вслухайся в слово пречудове, йому, як другові, всміхнись. Земля ласкава, люба, рідна, а сонце щире, золоте, а небо лагідне й погідне, життя прекрасне й дороге. А очі в мами добрі, ніжні, а голос чистий і дзвінкий, а руки теплі і надійні, а погляд сонячний, ясний. Тож, ось такий гарний віршик ми з вами прочитали. Будь ласка, відео натисніть на паузу та ще раз вголос та виразно прочитайте цього віршика. Давайте попрацюємо з вами зі словами і в дужечках запишемо число і рід прикметників. Ось слово, яке пречудове, однина, середній рід. Чому ж саме так? А це тому, що рід і число прикметника залежить від іменника, до якого воно підходить. Тож, земля ласкава, люба, рідна. Ласкава, люба, рідна, яка? Давайте будемо з вами дивитися, це буде однина чи множина. Земля однина, тому ці прикметники також вжиті в однині. Беремо ручечку і пишемо однина. А як визначити рід? Дійсно, треба подивитися, до якого іменника вони підходять. Ласкава, люба, рідна, хто? Земля. Земля, вона, жіночий рід. Тому і прикметники будуть жіночого роду. Далі сонце щире, золоте. Знову дивимося на іменник. Сонце, воно одне, тому однина.
Так, однина, сонце, воно означає середній рід. Далі, будь ласка, попрацюйте самостійно. Перевіряємо. Небо лагідне і погідне. Небо, однина, небо, воно, середній рід. Голос чистий і дзвінкий. Голос один, тому однина. Голос він, тому чоловічий рід. Тож саме так вам слід було виконати завдання. У своїх робочих зошитках, будь ласка, відступіть від попередньої роботи два робочих рядочки. Відступаємо два робочих рядочки. Записуємо з вами посерединці 13 січня. Діти, я пишу ось тут внизу, а ви пишете у себе в зошитках. 13 січня, класна робота. Класна робота. Не забувайте, що ми пишемо дуже охайно і каліграфічно. Написали 13 січня, класна робота. Ваше невеличке письмове завдання. Треба записати останнє речення в робочий зошиток. Діти, ось це речення треба записати у зошиток. Тож натискайте відео на паузу та виконуйте це завдання. Після того, як напишете, робочий зошиток поки що відкладіть на край свого столу, а ми переходимо далі. Завдання з наступною зірочкою. Доберіть прикметники до іменників дитя, донечка та синок і запишіть словосполучення. Наприклад, дитя, яке може бути? Дійсно, маленьке дитя. Тож напишемо разом перше словосполучення. Маленьке, маленьке дитя. Маленьке дитя. Поставили кому. До слів донечка та синок запишіть свої словосполучення, добиравши до них прикметники. Донечка яка? Написали, і синок який. Прочитайте, будь ласка, що у вас вийшло. У мене вийшло маленьке дитя, татова донечка та сильний синок.
Так, діти, молодці, гарно з вами впоралися із цим завданням також. Перегортаємо сторіночку далі, прочитаємо інформацію від нашої мудрої сови. Будь ласка, будьте дуже уважними та зосередженими. Відшукайте та підкресліть нове для вас твердження.
Прикметники змінюються за родами, числами й відмінками. Прикметник завжди стоїть у тому роді, числі й відмінку, що й іменник, з яким він пов'язаний. Білий сніг, біла сукня, біле поле, білі поля, білими полями. Питання завжди ставимо від іменника до прикметника. Полями якими? Білими. Початкова форма прикметника – називний відмінок однини чоловічого роду.
Тож, діти, підкреслили нове для вас твердження, що початкова форма прикметника – називний відмінок однини чоловічого роду. Прочитайте, будь ласка, ще раз та відтворіть з пам'яті цю інформацію, не підглядаючи у зошит. Тож, дійсно, прикметники завжди стоять у тому роді, числі та відмінку, що й іменник, з яким вони пов'язані. Тож зараз ми це і побачимо. Виконаємо завдання із зірочкою після нашого правила. Треба показати стрілочками зв'язок між іменниками і прикметниками, усно поставивши питання. Слід буде потім написати прикметники в початковій формі. Тож, речення таке. Коли віхола обгортала землю білою ковдрою, а квіти вересу спали під пухнастим сніговими заметами, сосни стерегли ліс. Тож, шукаємо з вами іменники, а від них шукаємо прикметники. Тож, дивимося. Ковдрою, так, іменник у нас ковдрою, якою? Білою. Далі, заметами, якими? Сніговими, якими? Пухнастими. Тож, ми з вами прикметники будемо підкреслювати хвилястою лінією, як хвилька. Білою підкреслили хвилястою лінією, пухнастими якими та сніговими якими. Нам треба з вами записати ці прикметники, які ми позначили хвилястою лінією, у початковій формі попереднього П'ятого завдання ми з вами підкреслили, що початкова форма прикметника – це називний відмінок однини чоловічого роду, тобто який. Тож, білою ковдрою – білою, а який – білий. Молодці, запишемо з вами цей прикметник в початковій формі. Білий. Поставили кому. Далі. Пухнастими – який? У розумнички пухнастий. Пишемо пухнастий. Пухнастий. Далі сніговими який? А ну-ка утворіть початкову форму прикметника. Молодці, сніговий. Пишемо сніговий. І ставимо крапочку. Тож, запам'ятали, що початкова форма прикметника має стояти в називному відмінку однини чоловічого роду і відповідати на питання «який?». Переходимо з вами далі до завдання під номером 6. Знову інформація від нашої мудрої сови. Обов'язково слідкуємо та читаємо разом.
Прикметники можна утворити від іменників за допомогою різних суфіксів. У суфіксах прикметників ськ, цьк, зьк, богатирський, козацький, запорізький завжди пишемо знак м'якшення. Перед суфіксом ськ знак м'якшення пишемо лише після «л». Польський, янгольський, хоч янгол, але уманський, хоч Умань.
Будь ласка, виділіть і підкресліть нове для вас, відтворіть з пам'яті. Декілька разів прочитайте цю інформацію, запам'ятайте її і повністю відтворіть з пам'яті. Тож, ми з вами знаємо, що за допомогою різних суфіксів ми утворюємо нові слова. Так і прикметники можна утворити від іменників за допомогою цих суфіксів, особливо ськ, цьк, зьк. Подивіться дуже уважно, ці суфікси ми пишемо обов'язково зі знаком м'якшення. До речі, ми завжди пишемо зі знаком м'якшення ці суфікси, тож їх, будь ласка, запам'ятайте. Але перед суфіксом «ськ» знак м'якшення ми пишемо лише після букви «Л». Польський бачимо, янгольський, але уманський. Тут у нас «н», тому уманський. Хоча в слові «умань» є знак м'якшення, але його ми не пишемо. Давайте спробуємо за цим правилом виконати завдання із зірочкою. Прочитайте слова, виправляючи помилки.
Вінницька область. Яку помилку ви тут знайшли? Молодці, діти, Вінницька. Суфікс «тьк» ми пишемо зі знаком м'якшення. Виправили. Далі київська кав'ярня. Так, по-перше, київська, суфікс «ськ» зі знаком м'якшення, кав'ярня пропущено апостроф. Далі турецький візерунок. Знову так само турецький суфікс «ськ» пропущено знак м'якшення. Далі одеськими вулицями. Так, діти, одеськими пропущено знак м'якшення вулицями. Далі у львівських друзів. Так, знову пропущено знак м'якшення. Будь ласка, усно складіть питальне речення з одним із словосполучень. Словосполучення обирайте те, яке вам найбільше сподобалося. Далі побудуйте, будь ласка, звукову модель виділеного прикметника «Київська». Візьміть простий олівчик та попрацюйте у цих клітиночках. Перевіряємо. На екрані вже з'являються відповіді. Сподіваюсь, що всі ви добре впоралися з завданням і не зробили жодної помилки. Ну а ми переходимо далі. Якщо ви втомилися, то зробіть для себе невеличку танцювальну хвилинку, а потім знову повертайтеся до уроку. Виконаємо з вами завдання під номером 8. Переглянемо презентацію, пригадаємо словникові слова та запишемо їх з пам'яті у зошиток. Тож, будь ласка, одразу розгорніть знову свій зошиток. З червоного рядочку поставте крапочку, звідки ви будете писати нові слова. Спочатку уважно дивитеся, запам'ятовуйте їх.
Метал, ноутбук, юннат, акваріум, вокзал, коридор.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті всі словникові слова, які ви щойно почули. Так, чую, чую, які ви молодці, майже все запам'ятали. Зараз ще раз я вмикаю вам це відео. Після кожного словникового слова натискайте відео на паузу і записуйте каліграфічно через кому у свій зошиток.
Метал. Ноутбук. Юннат. Акваріум. Вокзал. Коридор.
Тож записали всі новенькі словникові слова у зошиток і запам'ятали їх правопис. Робочий зошиток ви можете закрити, він нам на цьому уроці більше не знадобиться, а ми переходимо до друкованого. Завдання 9, сторіночка 17. Прочитаємо нове правило, прискорюючи темп.
Запам'ятай, якщо основа іменника закінчується на х, ш, с, уживаємо суфікс ськ, а кінцеві букви основи х, ш, с не пишемо. Чех – чеський, латиш – латиський, товариш – товариський, Одеса – одеський, Залісся – заліський. Винятки: казах – казахський, шах – шахський.
Прочитайте, будь ласка, ще раз декілька разів це правило та відтворіть його з пам'яті, не підглядаючи у зошиток. Діти, це правило слід обов'язково вивчити на пам'ять, щоб потім не робити помилок. Тож спробуємо це правило взяти і спробувати виконати завдання із зірочкою. Утворіть і запишіть прикметники за допомогою суфікса «ськ». Наприклад, Полісся – поліський. Далі Миколаїв. Утворіть, будь ласка, прикметник. Який? Молодці. Миколаївський. Беремо з вами ручку. Перше слово пишемо з великої літери. Одразу пишемо те, що у нас з вами вийшло. Тобто наші прикметники. Пишемо Миколаївський. Миколаївський.
Суфікс «ськ» ми пишемо зі знаком м'якшення. Беремо простий олівчик і позначаємо наш суфікс «ськ». Далі наступне слово калуш. Калу. Так, діти, молодці. Калузький. Діти, а чи будемо ми писати з вами «ш»? Звичайно, що ні, діти. Ми користуємося з вами ось цим правилом. Тож пишемо калузький. Калузький. Не забули про простий олівець. І позначили суфікс. Наступне слово Вільнюс. Який? Молодці, вільнюський. Пишемо вільнюський. Кома. Не забули позначити суфікс «ськ» зі знаком м'якшення. Далі, будь ласка, попрацюйте самостійно. Утворіть прикметники від іменників Одеса, Карпати, завод, студент. Відео для цього завдання натискайте на паузу. Діти, не забули перевірити себе. На екрані вже є всі відповіді. Одеський, карпатський, заводський та студентський. Подивіться уважно, чи всі суфікси ви позначили, чи правильно ви їх написали зі знаком м'якшення. Так, діти, сподіваюся, що все у вас добре у ваших зошитках. Ну а далі виконуємо вправу влучність. Вам треба за 4 хвилини виконати усі 4 запропонованих завдання і написати обведені букви, дописавши якесь слово. Будьте, будь ласка, дуже уважними та зосередженими. Ці питання стосовані нашого класного уроку. Тож, будь ласка, будьте зосередженими. Починаємо працювати. Не забудьте зафіксувати свій час.
А стоп, поклали всі свої ручки. Давайте перевіримо. Якщо ви були дуже уважними і правильно дали відповіді на всі ці чотири запитання, то початок вашого слова повинен складатися з ось таких літер. Що треба дописати, щоб отримати слово? Дійсно, ще треба дописати ось так. І вийде тема нашого уроку – прикметник. Тож, ми дуже гарно з вами попрацювали, багато завдань виконали і вивчили нові навчальні одинички. Тож ваше домашнє завдання. Всі навчальні одиниці, які ми сьогодні опрацювали, а це інформації в рамочках на сторінках 16 та 17, слід вивчити на пам'ять, а також попрацювати у своїх маленьких зошитах для домашніх завдань на сьомій сторіночці. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. Наш урок завершено.